Інвестор відключений.
Да, да, ну, бо у нас були проблеми енергокомтрансом спочатку, ну,
Я перепрошую, а ви можете відрекомендуватися, бо ми вас не знаємо.
перший заступник міського голови
Прізвище, ім'я.
Гончаренко Олексій Петрович.
Ще раз.
Гончаренко Олексій Петрович.
Дякую.
Ну, виходить, у нас надавачем послуг, у нас є договір про спільну діяльність між нашим смілянським підприємством «Сміла Комунтеплоенерго» і Енерго... «Сміла Енергоінвест». Договір про спільну діяльність, який укладений аж до дві тисячі тридцятого року, де оператором цієї діяльності є ТОВ «Сміла Енергоінвест» і є ліцензіатом. На сьогоднішній день у нас вже чотири випадки відключень котел, котелень від, ну, сказати, від газу цього підприємства. Декілька, ну, три рази все время ці питання вирішувались, тобто знаходились якісь кошти або були домовленості, і кожен раз, ну, скажімо так, два-три дня проходить, а потім опять з'являється від, з'являється відключення. На сьогоднішній день у мене така інформація, шість котелень відключено від газу. В п'ятницю, ну, в четвер, в середу я був у вас на нараді, Юрій Олегович, і там, скажімо так, була розмова про те, що, скажімо, бюджет заплатить, ну, спожите тепло за півмісяця листопада. Тобто у нас по, по бюджетним установам заборгованості немає. Ми заплатили і за жовтень місяць спожите, і за половину листопада. Мільйон сто дев'яносто тисяч ушло грошей.
Ну і крім того, е, ми прискорили і оплатили, оплатили ще заклади, обласні заклади.
Да, ви прискорили по, да. Да, обласні і районні, і тисяча вісімсот, мільйон вісімсот.
Скільки всього оплачених коштів зараз? Мільйон вісімсот оплачених.
Да.
Загальна заборгованість три і шість мільйонів.
І ще раз.
Загальна заборгованість по графіку три мільйона шістсот тисяч.
Шість, да, ну там дивіться, вона якось, я зараз розбирався, виходить так, що да.
Тобто, давайте розберемося. Із трьох і шести мільйонів один і вісім заплачено.
Заплачено.
Крім того, обіцяно було Енергоінвестом і було платіжне доручення один мільйон гривень оплатити. Ну, ще на початку, з трьох шести один мільйон, який повинен був зайти.
Да.
І це було не просто обіцяно, це в моїй присутності керівник Енергоінвесту, який мені про це доповів.
Ваші, да.
Так було?
Так було.
Так було. Так я хочу для себе зрозуміти, цей мільйон гривень, він все-таки потрапив в розрахунок чи ні?
Ну, наскільки у мене інформація від Енергоінвесту, да, потрапила.
Ну, так,
Закритий борг три і шість мільйона гривень.
ну так воно і виходить.
Було знайдено один і вісім мільйона гривень, по ваших словах.
Да.
Це е, кошти місцевого бюджету і обласного бюджету.
Бюджетних установ. Да.
Е, Мільйон гривень пообіцяв закрити Енер- е, Енергоінвест. І, е, відповідно, залишок – це те, що повинен був знайти Енергоінвест для закриття цього боргу. Після цього НАК «Нафтогаз» надає ліміти, нема ніякої е, проблеми постачання газу. І НАК «Нафтогаз» правий.
Ну, зачитайте ще.
І тому, і тому я задаю питання, які заходи вами прийняті з тим, щоб на сьогоднішній день Енергоінвест е, виконав, е, власне кажучи, свої обіцянки?
Ну, дивіться, ми написали до всіх правоохоронні органи, звернулися до депутата Рудика. У нас навіть є домовленість, що він у нас був у нас і громадська організація, я в п'ятницю проводив не, ну, сказати, неплановий виконком з цієї ситуації, бо у нас загроза була. Збирались виключати всі котельні, але виключили тільки три, а потім включилися. Ну, в п'ятницю включили всі котельні, а була загроза, що всі будуть відключені. Через Рудика питаємося вийти на Кабінет міністрів, бо я тут другого не бачу.
Ні, ні, почекайте, слухайте. Давайте так. При чому тут, при чому тут питання Рудика? Ви місь-, міська влада.
Так.
Ви сьогодні маєте всі необхідні важелі впливу, е, що стосується е, підприємства, яке постачає тепло. В свій час міська рада надавала дозвіл, давала е, в оренду ці кот-, кот-, котельні.
Ні, там дивіться, там спільна діяльність, кожен із, із, із суб'єктів цієї спільної діяльності надає право користування майном. Ну, тобто, виходить, нематеріальний актив надають. А цей мат- нематеріальний актив передається яким чином? Тобто складається акт про передачу майна, і це є одним з, скажімо, і там же ви...
Тобто це спільне майно Енергоінвеста.
Ні, це не спільне, це майно наше. Ну воно передано в спільну діяльність, право користування. Цей, ну, договір, якщо ви читаєте, він так зроблений дуже цікаво. Бо там
Так у вас для цього є депутати, депутатський корпус, внести зміни в договір, поставити умови під, перед організацією постачальником тепла.
правильно, дивіться, депутати,
Е, з тим, щоб на, на сьогодні... Що за цей час зроблено? От мені просто цікаво.
ну дивіться, депутат, даємо відповідь людям, дивіться.
Дайте відповідь людям.
Рішенням сесії було надано дозвіл керівнику Сміла Комунтеплоенерго здійснити дії по розірванню цього договору. Коли потім вийшла постанова Смілянського судді Калашник, по-моєму, про те, що зупинити дію рішення сесії. На сьогоднішній день у нас, ну як, була ще раніше концепція, ну скажімо так, протидії Сміла Енергоінвесту. Ми утворили нове підприємство Сміла Тепло Комуненерго. І це підприємство отримало ліцензію. Но ліцензію воно отримало тільки на п'ятдесят тисяч, так? Об'єму газу.
Це не по газу, вони отримали ліцензію.
Тобто гігакалорій, да. Ну, тут виходить так, що ми, була концепція така, що, ну, скажімо так, конвірними кроками ще завести одного теплопостачальника, бо у нас є і Сміла Промтранс, кому, кому теплоенерго, щоб, это, скажімо так, видалити із нашого ринку. Ну, сказати, не, пробачте, просте слово, ну, скажімо так, не совісного надавача послуг.
Надавача послуг.
Да. Витратив сто тридцять тисяч гривень тільки на судові позови, тобто там все йде, і всі це на сьогоднішній день на результаті нуль. Тобто юридично, юридично вже до цього йшли. Ми підійшли до такої лінії, що ми не можемо юридично вийти з цієї ситуації. Людина запевняє, що це тимчасово, що це ці ліміти в трансгазі видні, чого в них не видні. Не видні. Ну, така ситуація.
Дивіться, я вважаю, ви як е, е, представник влади, м, е, представник міської ради, ви маєте всі важелі для того, щоб поставити умови постачальнику тепла. Весь цей час, весь цей час підприємство тільки збільшувало заборгованість по газу, так чи ні?
Ну, дивіться, ситуація яка у нас?
Ні, почекайте, мене, я б хотів би чітко зрозуміти.
Ну, за...
Кожного року відбувалося збільшення.
А, ну да.
Збільшення. Яка зараз заборгованість по е, Енергоінвесту?
Ну, дивіться, по, по їхнім даним, то сімдесят шість. Інше сімдесят шість, да, мільйонів. Ну, я сьогодні на попередніх засіданні озвучили інше.
Сергій Іванович, яка точна заборгованість?
За даними Енергоінвесту сімдесят шість і шість, за даними, по даним, по, за даними НАК «Нафтогазу» дев'яносто вісім.
Ну, там ситуація в чому? Дивіться, акти, ну, скажімо так,
Заборгованість кожного року збільшується?
Е, заборгованість має тенденцію до збільшення, але якщо проаналізувати е, різницю в зростання цін, то десь по підприємству вона, ну, на рівні. Але тенденція в еквіваленті грошовому до збільшення.
Чекайте, ну е, давайте так. У нас проблема. Чомусь більше ніде та- такої проблеми немає. Немає і в Черкасах такої проблеми.
В Умані немає.
В Умані, почекайте, в Умані е, немає такої.
Борги є, ліміти є, господарське підприємство працює.
Ну я кажу, з- там, де є при, приватні е, отакі компанії. Ну, у нас нема такої, в Черкасах немає такої проблеми. Така проблема є тільки чомусь в, в Смілі. І ця проблема, е, вона не має, там, от знову ми починаємо говорити із... Е, є Сміла е, Енергоінвест?
Є. Є.
Да.
От е, я б хотів би, щоб ви самі дали відповідь на те запитання, яке я вам тоді в минулий раз ставив. Ваші власники говорять про те, що коштів немає, до кінця року не можуть розрахуватися. Ми знайшли механізм, як прискорити платежі за рахунок коштів обласного бюджету і міського бюджету. Розрахувалися повністю, немає до нас питань?
Немає.
Немає питань. А тепер питання до вас.
Да, ми...
Де ж той мільйон гривень, який ви обіцяли по оплаті?
На сьогодні на дванадцяту годину було погашено повністю борг реструктуризації.
Скільки?
По три мільйона триста сімдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Той, що НАК.
Ну, три і шість було мільйона.
три, три, ні, НАК вимагає три мільйона триста сімдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень.
три і три? Ну, мені останнє було три і три мільйона шістсот тисяч. Чекайте, три мільйона шістсот, щоб ми чітко розуміли.
Ну так, да, це було так, ну, на той нараді.
І НАК «Нафтогаз» чітко підтвердив три мільйони шістсот тисяч.
НАК «Нафтогаз», ось у мене цифра три мільйона триста сімдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень.
Повірте, я ц-, от, е, я цифри дуже добре пам'ятаю. три мільйона шістсот тисяч є протокол нашої наради.
Так, ну це е, згідно нашого е, графіку реструктуризації, який прийняв НАК, у нас, е, дивіться, поточний, поточний газ нам е, акти не підписав НАК.
Ну там же ще є поточні. три мільйона триста плюс поточні.
Е, він сказав, що ви у нас не купляєте його, ми вам рахунок за нього не виставляємо. Е, і е, було сказано так, що цей газ буде е, адресований е, альтернативному нашому поставщику Альтаїр Газ. НАК нам не виставив рахунок за газ, спожитий в жовтні. Не підписав наші акти.
Трохи дивіться, виходить.
Так, я хочу підтвердити, сьогодні кошти пішли.
Всі кошти закриті по реструктуризації долгу по тому плану графіку.
Так це було підтверджено на сьогоднішній комісії чи ні?
Ні, не було.
На дванадцяту годину це мені доповіли, що всі гроші пішли повністю за це.
Не було. Так ви кажете, ну, сьогодні до, на одинадцяту годину була комісія, збиралася.
Да, а на дванадцяту, ось мені о тринадцятій годині доповіли, що
Тобто, е, нам кожен раз збирати комісію з тим, щоб ви сьогодні знаходили можливість платити за е, борги. Чи як нам робити?
ні, всі, всі кошти, які надходять до нас на рахунки, вони входять на спецрахунки і розподіляються потім а, автоматично, без нас.
Але дефіцит коштів вже був. Е, дефіцит складав один і вісім мільйона.
О, підприємству заплачено сімсот сімдесят шість тисяч живими коштами плюс сьогоднішні. Тому всі гроші погашені згідно боргу реструктуризації. План графік.
Е, але ну, поточне є. Поточний, по е, словам НАКу, складає дев'яносто сім мільйонів.
Ну, НАК, НАК нам не підписав акти прийому передачі газу. Тобі ж він не дав нам газ, а ми цей борг вони списують на нашу альтернативного поставщика.
Тобто ми можемо констатувати факт, що ви перед НАКом закрили. Е, а Черкаси Газ є представники у нас?
Є, так? Да? Е, ви підтверджуєте той факт, що борги відключені?
Ну, поки не можу сказати. На жаль, не знаю.
Результати нашого, нашого е, засідання нашої комісії будуть таким чином. Ми протоколюємо факт, що три і три мільйона, по ваших словах, е, кошти надійшли. Е, е, ми звертаємося, є лист, підготовлений до прокуратури, до М В С.
Готується зараз пропуск.
Є листи.
А, у вас є.
Є листи. Значить, є листи, е, підсумки будуть е, вже по результатам цієї, цієї комісії. Я хотів би прокуратурі передати ли- лист, прокурору. Значить, і так само і е, Наці- управління національної поліції. Я просив би п- провести всебічно, е, по-перше, в порядку е, Кримінального кодексу зареєструвати кримінальне провадження, е, залучити всі необхідні е, контролюючі структури для проведення перевірки. Ми так працювати не будемо. Е, Якщо сьогодні е, теплопостачаюча компанія е, говорить про те, вибачте, коштів у нас немає, і м- до мене звертаються мешканці Сміли е, і говорять, що влада сьогодні бездіє, ні. Ми так, ми так працювати не будемо. І сьогодні е, за результатами е, кримінального провадження я б хотів би бачити чіткий результат. Е, де, яким чином розподіляються кошти, яким чином кошти надходять, е, яким чином е, розрахунки відбуваються. Е, Я хотів би бачити чітку картину. Тому просив би, е, звертаючись до правоохоронних органів, дати е, оцінку діяльності підприємства Сміла е, Енергоінвест. Е, Результати комісії запротоколювати, можливо, будуть. е,
Ті, хто, як ви кажете, відслідував.
Але і ті, хто спостерігав за тим, коли копляться борги і кошти не платяться, розумієте?
Ну, правильно, там дивіться, п'ятнадцять, воно ж недавно тільки, а ну дайте я зараз точно скажу, до тридцятого року, додаткова угода. Додаткова угода від тринадцятому році, шостого серпня. І, і тут написано, що дія угоди до дві тисячі тридцятого року.
Ну, ви розумієте.
Потім, дивіться, потім навіть тут така штрафна санкція, зараз вам зачитаю. Якщо в односторонньому порядку вирішення у випадку за односторонню необґрунтовану відмову від договору, розірвання договору, вихід із спільної діяльності, сторона, що допустила таке порушення, сплачує штрафні санкції у подвійному розмірі фактичних внесків. Це перше. По-друге питання, задавалось, ну, надходили листи до ен ка ер ка пе по ліцензії на це підприємство. Нема ніяких претензій ні у кого до ТОВ «Енергоінвест». Ні у кого претензій нема, щоб можна було лишити ліцензію. Там же дивіться, там два учасника.
Та не рішить треба, ви не той термінологію використовуєте, розумієте?
Ні, ви не лишить, лишить ліцензії.
Ми не рішаємо питання. Треба законні дії вчиняти. Ви не звернулися до прокуратури, до районної. Чого ви не звернулися? Представляти, може, ваші інтереси.
Та що не звернулися?
В ваших інтересах позов.
Ми зверталися. Та ми зверталися, наші листи у вас є, і в прокуратурі.
Та листи ваші листи. Дотягнули до того, що це вийшло на такі круги, тепер стоїте тут, не можете нічого пояснити.
Все правильно листа по роботі комісії. Те, що ви мене запитали.
Ігор Олегович, є певна ремарка. Якщо розпочати і вибити цю ситуацію ще на початку, на точніше наприкінці опалювального сезону прошлого року, ми проводили чотири наради. Наради ми проводили літом і в вересні по е, підсумкам опалювального сезону прошлого року. Ми знали, яка була ситуація з Сміла Енергоінвест. Ми наголошували всім, а особисто керівництву міста Сміла, з приводу того, яка ситуація може виникнути в опалювальний сезон в місті Сміла. Було таке? Було. У нас є відповідні протоколи з цього приводу. Ми вам казали, вирішуйте, ініціюйте питання, беріть належного постачальника тепла в місто Сміло. Ви зараз не оперуєте жодною цифрою по місту Сміло. Я вам скажу, три мільйони шістсот – це заборгованість за вжитий і використаний фактично станом на сьогодні поточний газ за період октябрь-ноябрь по підприємству міста Сміла. Це три мільйони шістсот, ця цифра. два мільйони обіцяла Сміла Енергоінвест заплатити живими коштами. Ми за рахунок наближення бюджетних призначень здепонували суму і заплатили мільйон вісімсот. Я вам більше скажу. Зараз відключено в Смілі сімнадцять котелень. До кінця поточного дня буде відключена двадцять одна котельня. Чотири рази ми вам допомагали оставити смілян з теплом. Чотири рази. Не ви, а ми.
Ну, дивіться.
Але ми допомагали вам під чіткий алгоритм виконання дій.
Дивіться.
Ніхто не поїхав в НАК «Нафтогаз» з керівництва міста Сміла і Сміла Енергоінвест, не встановив, яку конкретно суму заплатили, не реструктуризував договір.
Сміла
вісімнадцятого нуль дев'ятого Сміла Енергоінвест відправила в односторонньому порядку договір на реструктуризацію в НАК «Нафтогаз». З НАК «Нафтогаза» е, договір підписаний не був. По договору, той, який відправила Сміла Енергоінвест, по заборгованості е, треба було платити щомісячно мільйон шістсот, плюс брати ліміти на поточне використання природного газу. Цього зроблено не було. То про що ми говоримо, шановні?
Але ж питання до вас, це ж борг дев'яносто мільйонів, він виник не сьогодні, не вчора. Ви скажіть, у вас фактично з того, що я почув, є підприємство, яке зайшло і паразитує на вашому комунальному майні, розумієте? Воно паразитує, отримує кошти.
Дивіться, ну я б...
І чого ваша рада до цього часу жодного разу не звернулася до суду розторгнути той договір про спільну діяльність? Ми вже трохи досліджували це питання автоматично. Він однозначно не виконаний однією з сторін умови цього.
Дивіться, я ж...
Розумієте чи ні? Ви тут все щось розказуєте, те, що ви розказували, це просто бліяння якесь ягнят. Понімаєте чи ні? Чого не ви не звернулися з позовом до суду? Ви маєте для цього всі повноваження. Не повернули майно в комунальне майно. Ваша бездіяльність на грані службової недбалості присутня.
Дивіться, я, по-перше, перший заступник міського голови із питань виконавчих органів. То, що ви кажете про міську раду, це зовсім інше.
Ну то ви посадова особа суверенна.
Ну, а яка посадова особа? Яка, яка должна розірвати договор, яка?
Ну ви перший заступник. Так ініціювати це питання треба.
Так ініціюю, я вам сказав, що сесією, рішенням сесії було винесено рішення про те, що надо дати дозвіл керівнику підприємства на розірвання договору.
Ну то вже скільки це років воно у вас тягнеться, це підприємство, а сьогодні чогось ні.
Ну, я тільки працюю з двадцять дев'ятого грудня цього року. двадцять дев'ятого грудня.
Вам кажуть не про те. Там же було ще одне підприємство «Водгео». Договір. Чомусь то воно від нього відмовило.
Водгео, то давно вже там, дивіться, договор давно вже.
Я почекайте, почекайте, я ж питання сформулюю.
Давайте.
Було у цього даного підприємства в оренді два підприємства «Водгео» і Теплоенерго. Вони чомусь від, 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 е, «Водгео» відмовились. Договір же там же, там же знову ж комунальне підприємство, знову ж це воно м, належить е, місту «Водгео».
Ну хтось аналізував?
Договір же розірв- розірвали яким чином, все ж законно зробили.
Я так зрозумів, що розірвали за добровільної угоди Енергоінвесту.
Ну а ви аналізували, скільки коштів люди платять і скільки у вас боргів, розумієте, за цей час? Там фактично у вас є розкрадання коштів відбувається, які люди платять і зараз сидять без тепла. Ну у вас же ви тільки прийшли, але у вас там є департамент, юридичний департамент, є департамент, наверно, житлово-комунального господарства. Ті ж люди працюють.
В розрізі по Смілі від населення сто тридцять дев'ять відсотків складає. Ви про ці цифри знаєте чи ні?